У Юрія Малашка розпитаємо зараз. Це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітання вам, добрий день.
Доброго дня вам.
Яка ситуація станом на зараз по вашому регіону? Що можете повідомити станом на цю годину?
Ну, за минулу добу е, окупанти здійснили сто двадцять чотири удари по двадцяти трьом містам нашого е, Запорізької області. Це здебільшого е, міста саме на лінії розмежування. Е, ворог гатив як з артилерії, так і застосовував безпілотні літальні апарати, так і ер ес зе ве. Е, на жаль, у нас є один чоловік загиблий і також один поранений.
Яка в цілому ситуація зараз на підконтрольній частині Запорізької області? Мається на увазі евакуаційні процеси, можливо, є нові рекомендації залишати населені пункти, які наближені до лінії фронту?
Ви знаєте, ми кожного дня над цим працюємо і разом з поліцією, на, особливо на містах на лінії фронту, саме звідтиля ми максимально намагаємося вивести похилих літніх людей, які вже маломобільні в тому числі. Це нам і вдається, і деякі навіть відмовляються. Ну, як ви знаєте, ми з двох районів почали примусову евакуацію з сім'ями, з дітьми. І на сьогоднішній день у нас всього одна дитина залишається в одному населеному пункту. Я думаю, що в ближчий час ми також цю родину вивеземо.
Фактор шантажу росіянами теми навколо Запорізької атомної електростанції, наскільки вони зберігають активно так цей меседж, тому що зараз знаємо, що МАГАТЕ робить певні кроки стосовно того, аби не сталося певної аварії, однак ми знаємо, що розраховувати на те, що росіяни будуть мати здоровий глузд, складно.
Так, ви праві. Чому? Тому що, по-перше, як і раніше, вони зберігають своє озброєння і зброю на складах атомної електростанції, це по-перше. По-друге, вони здійснюють е, звідтиля обстріли по нашим мирним населеним, населеним пунктам, розуміючи, що ми не можемо дати їм у відповідь. Це по-друге. А по-третє, на сьогоднішній день у нас п'ять реакторів, вони знаходяться у холодному стані, а один реактор все ж таки працює в гарячому стані, знаходиться і підступні, вони можуть все, що завгодно, і використати саме Запорізьку атомну електростанцію як здійснити терористичний акт. Тому ми і готуємось і розуміємо, що якщо це може статися, що і перші кроки, що робити необхідно населенню, це все ми розробили.
І наостанок ще одне запитання. Якщо маєте інформацію про загальну обстановку на окупованій вже частині Запорізької області стосовно того, як нашим громадянам там ведеться, я маю на увазі ліки, лікарні, тиск з мобілізацією, все, що можемо розповісти.
Ну, тиск мобілізацію це дійсно є, особливо ті громадяни, які отримали російські паспорти, і вони безпосередньо зараз можуть опинитися саме в цім, в цих списках мобілізації, це особливо юнаків стосується. Тому ми закликаємо, якщо є можливість, юнаків, родини виїжджати через треті країни, не полишатися на цих територіях. А також є і утиск наших громадян не тільки по мобілізації, а так в тому числі, наприклад, в Енергодарі деякі люди просто зараз зникають, особливо під час або яких там повітряних тривог приходять люди, забирають і невідомо напрямку їх там вивозять. От, і деякі навіть і не повертаються. Що стосується без, безпосередньо, якщо навіть також можу сказати, що працює у нас далі рух опору, молодці, і, наприклад, в Енергодарі невідомі розклеїли близько п'яти тисяч проукраїнських листівок закликом до місцевих продовжувати вірити в Збройні Сили України і зберігати саме найголовніше спокій. Ми скоро будемо.
Пане Юрію, ми вам дякуємо за цю інформацію.
Дякуємо.
Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.